12 грудня виповнюється 10 років із дня смерті владики Павла Василика, першого єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії. Заупокійну божественну літургію за видатним борцем за легалізацію Української греко-католицької церкви провели в соборі Преображення Христового. Її очолив владика Василь Івасюк. Розпочалися богослужіння о 10-й годині. Опісля духовенство відслужило панахиду на могилі архієрея.
Світлої пам'яті владика Павло Василик все своє життя невтомно трудився для поширення науки Христа та духовного зросту Української греко-католицької церкви. За приналежність до УГКЦ провів 19 років в ув'язненнях та на засланні. Потім був тривалий і складний процес виводу церкви з підпілля. У той час з владикою Василиком пліч-опліч стояв і нинішній митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин.
Для мене особисто владика Василик був тим, хто мене як молоду людину привів до церкви. Владика відправляв в нашому домі, я ще в шкільному віці прислуговував до богослужіння. Потім на запрошення владики, на його змагання я пішов готуватися на священика у підпільній семінарії, був в часах підпільних висвячений на священника і старався, як молода людина, завжди допомагати великій духовній особі і сповіднику віри, яким був владика Павло.
Разом з владикою Війтишиним у підпільній семінарії навчався також отець Іван Сеньків, зараз новик монастиря святого апостола Андрія. Його висвячував у священники сам владика Павло. Нині отець Сеньків приїхав у Коломию віддати шану своєму наставнику.
Владика Павло для мене є як батько духовний. І я завжди за нього молюся. Ми познайомилися, коли мені було 15 років. І тоді своїми батьками був на підпільному богослужінні з владики Павла. І тоді сестри монахині молилися за моє покликання до священника. І владика Павло прийняв мене в підпільну семінарію. Владика Павло Василик мене святив і владику Тараса Сенькова в нього в хаті, в село Білобожниця на Тернопільщині. Ми тоді були свячені на священника.
Спогадами про владику Василика поділився і теперішній правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії. Єпископ Василь Івасюк розповідає, що лише кілька разів бачився з покійним владикою. Та ті рідкісні яскраві зустрічі пам'ятає по сьогоднішній день.
Перший раз я бачив його відправу, таку енергійну. Вона була в Івано-Франківську біля Пасічної. Там така є старенька церква, не пам'ятаю, як вона називається. Я там бачу, я бачу багато людей. Направду, енергійний, живий владика, думаю, скільки він має енергії, де він, знаєте, і він ту енергію давав, він давав той заряд енергії всім, хто був коло нього.
Знаєте, і то все рухалося.
Молитовне поминання першого єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви відбулося у катедральному соборі Преображення Христового. Це одне з найбільших дітищ Павла Василика. Саме він 19 серпня у далекому 1999 році освятив та заклав наріжний камінь під будівництво цього величного храму. Завершив його справу теж уже покійний владика Микола Сімкайло.
Владика Василик був, направду, цілковито відданий служінні церкві і служінні українському народові. Його такий ентузіазм ми бачимо, таку його працю в цьому прекрасному соборі. Ми сьогодні віддаємо шану, пам'ять, молимося до Всевишнього Господа, щоби благословив його там у вічності.
Він для нас є сьогодні, молодих, прикладом. Ми молимося до владики Павла, що він звідти з неба, через його заступництво, допоміг нам якнайкраще сповнити той наш священичий обов'язок. Обов'язок любові до людей, обов'язок нашої віри, надії і благословення для нашого українського народу.
Закінчив свій життєвий шлях владика Павло 12 грудня 2004 року. Йому було 79. Упокоїться єпископ біля собору під гранітним саркофагом з фігурою скорботного янгола. Після поминального богослужіння понад півсотні священників зі всієї єпархії і не тільки провели також панахиду на могилі владики.